Також ще є отака невеличка кучечка акумуляторів. Буквально там в ємкості вони пів кіловата, хоча їх, якщо я не помиляюсь, сто двадцять штук. Але вони більшість такої ємкість півтора ампера. Що тут у нас? Теж півтора. Ну, ампер такого, півтора. Деякі є тут тисяча двісті. Тобто це такий буде більш, ну, вісімсот тридцять п'ять, всякий хлам, по суті. Але теж пів кіловата від потужності досить непогано. Це я планую з нього дванадцятивольтового акумулятора зробити для... Ось в мене тут стоїть упс, тобто безперебійний блок живлення, безперебійний, безперебійник. І акумулятор від ровера. Зараз тут стабілізатор сорок вісім вольт на дванадцять. Це такий, зараз не вимикають наш час світло поки що. Але на всякий випадок він тут стоїть. Мірюю ємність отакої літокали. Зараз це в мене просто ще треба доміряти ці елементи, вони більшість дохлі, але все-таки вимірюю. Більшість я використовую просто для зарядки акумуляторів для такого типу фонариків, налобних фонарів. В принципі. Е, як зроблю акумулятора з хороших елементів на ровера, то цього я роздерибаню, тому що в нього чотири, якщо я не помиляюсь, послідовно останніх елементів, вони дуже розбіжність мають. Тому він по факту десь має до кіловата потужності, але по факту самого я зняти можу шістсот-сімсот ватт. Тобто із-за того, що чотири останні банки падають зразу, ємкість я повністю з нього не вичавлюю. Тут акумулятори є різні, є саньошки, вони дуже хороші, в них падіння, десь я тут писав. Ну, ємність у них дві тисячі триста, вони, по суті, всі хорошою ємністю. Це я брав е, з Луцька один продавець, з Європи їх привозив. Але де ж то я десь, напевно, затер показники, бо має бути отаково. нуль цілих одна десята вольта падіння при нуль цілих п'ять десятих С. Це я мисно всі перевіряв, щоб у мене знизу ще є під картонкою, ось це, там ще шістдесят чи вісімдесят елементів, що вони трохи гірші, то я, можливо, в окремий ще акумулятор буду робити. Ось, до прикладу, там шістдесят один міліом, то, то я на літокалі міряв, міряв двісті тридцять ємність і нуль цілих одинадцять десятих падіння напруги при нуль цілих п'ять десятих С. Ну, це опір, це все внутрішнє, це все до одного місця. От початкова напруга була один вольт вісімдесят шість. Але от якщо зараз поміряти, якщо хороший елемент, він має бути, мати хорошу напругу, тому що він вже місяців чотири точно стоїть просто заряджений. Немає часу ніяк дойти до нього. Не знаю, вийде. Ось, чотири чотирнадцять тих, того елемента, що конкретно був один вісімдесят, тут наступний чотирнадцять, чотири п'ятнадцять. Тобто вони самі найкращі. Я їх, звісно, перед... Ой.
То чотирнадцять і чотирнадцять другий. Я, звісно, всі перед зборкою буду дивитися. Якщо якісь впали нижче там чотири і один вольта, я буду дуже задумуватися, чи вони мені потрібні такі зборці, чи вони будуть сидіти. Ось це Samsung, в принципі, нуль п'ятнадцять. Бо навіть непонятно, що то було падіння яке. Теж Samsung, це що то в нас? двадцять дві тисячі міліампер. Із них я... Що то я з них? тисяча вісімсот п'ятдесят міліампер знімав я. Е, отакі во, ще одні тільки в мене такі єдині попалися. Це, по-моєму, Panasonic чи що то таке. Ну, коротше, вони дві сто мають, майже дві двісті. Остальні всі такі шлакові попадали. Е, Samsung непогані, це, по-моєму, дві двісті, вони дуже хороші. Ось це нуль п'ятнадцять падіння при нуль п'ять С. Ну, це, виходить, початкове падіння. Якщо там чотири п'ятнадцять вольта, то вони зразу до чотирьох вольта падають при нагрузці нуль п'ять С. Так само нуль дванадцять падіння. Це у нас ємкість дві тисячі шістсот, це якісь дуже ємкі. Чи не зношені. Ну, то в вересні мірилось. Досить вже давно. Треба буде робити, бо вже весна скоро. Потрібно буде в мене два акумулятора на заміну. Тобто один розряджений, я приїхав, акумулятор поміняв і поставив на зарядку. Тут майже дві тисячі триста міліампер. От початкова напруга була один і один, тут взагалі нуль дев'ять. Але що хочу сказати, що ці саньохи, вони дуже-дуже хороші. Вони по падінні хороші, і яка б не була напруга, вони ні жодне в мене, по-моєму, в казешці не було. Бо деякі, які погані, у них дуже часто, що буває казешки, особливо от цих во зараз покажу. Зараз ми цих поміряємо. Типу отаких во акумуляторів. Попадались мені, попадались мені такі, що вони, якщо розряджені або щось таке, бувають в казешці. І ось ці во такі подібні зелені. Теж досить багато було в казешці. От ось ці во у нас один і один вольта, і нуль дев'ять була початкова напруга, як я розібрав акумулятор. один нуль один вольта той, що був, чотири тринадцять, досить непогано. Той, що нуль дев'яносто п'ять, чотири чотирнадцять вольта. Ще наступний тут, не знаю, стільки було початково, чотири чотирнадцять. На іншій стороні чотири нуль вісім, ну тут треба подумати. чотири тринадцять. чотири тринадцять. Ну, тут загалом цілком добре. Ще поміряємо Samsung з ємкістю дві тисячі триста приблизно.
О. Я не знаю, правда, я вроді їх всіх заряджав. Ну, того то точно, що три і сім, оці всі заряджені. Цих два. Я подивлюся, щоб їх. Чи три. Можливо, я їх не зарядив. О, один і п'ять. Оце то да. Це саморозряд. Я поняв, значить я їх вже відложую. Вони шлакові. В тому плані добре, коли вони стоять. Саморозряд, якщо в них буде, то вибивається і можна добре вичислити, не попадуть такі акумулятори, такі банки в акумулятор. В збірку, точніше. От якщо взяти наступні. чотири тринадцять. Ого, тут аж перезаряджено щось. чотири тринадцять. чотири тринадцять. Ну, от. І такі хороші, такі будемо відбирати, звісно. І сортувати по ємкості. Тут в кожній банці має бути тринадцять ес десять пе. В кожній банці має бути приблизно вони відсортовані всі. Ось так вони виглядають.